Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо Лазареву суботу. В сьогоднішньому Євангелії ми читали про те, як Господь був у домі Марфи і Марії в Віфанії, і там Він почув сумну звістку про те, що захворів Лазар. Про це йому сказали сестри Марфа і Марія. Він дуже любив цю сім'ю, тому що ця сім'я піклувалася про Господа і допомагала йому у земних трудах. І ось Господь скорбів про те, що Лазар захворів. Але він духом узнав, що Лазар помер, і пішов для того, щоб його зцілити. І от коли він прийшов до гроба Лазаря, йому сказали перед цим, що він помер, а він сказав, що він не помер, тільки заснув. Але йому стали перечити, казали, що він четвертодневний вже, тобто 4 дня назад помер. І вже смердить, як сказано було сьогоднішнього, тобто його труп вже розлагався. Але Господь сказав, що він не помер, а уснув. Господь прослезився, тому що він скорбів і про Лазаря, і про все людство, тому що людина була створена для вічності, вона не повинна була помирати. Людина повинна була жити у раю вічно. І ось ми бачимо, що перший раз Господь плакав. Плакав і за Лазаря, і за все людство. Але Він показав велике чудо. Він воскресив Лазаря. Сказав: «Лазарю, гляди вон». І на диво всіх Лазар вийшов з гробниці, і він був обв'язаний повивальними пеленами. Господь повелів, щоб його розв'язали. Всі дуже ужасалися, дивувалися цій події, тому що ніхто не міг повірити, що можна воскресити померлого, а тим паче, що коли людина вже розлагалася, вже була чотиридневна. І ось всі прославляли Господа, і весь Єрусалим прийшов у оживлення, тому що всі хотіли бачити і Господа, і Лазаря, якого Він воскресив. Ми знаємо, що завтра ми будемо святкувати вхід Господній в Єрусалим, і люди зібралися, щоб побачити це велике чудо. Хотіли побачити того четверодневного Лазаря, якого воскресив Господь. І ось Лазар є образом нашої душі. З єврейської мови Лазар перекладається як помощь Божа. Наша душа дійсно потребує Божої помощі, зцілення від гріхів, позбавлення від вічної смерті, позбавлення від влади диявола. І на це прийшов Господь. Дійсно, наша душа вже смердить гріхами. Вона зачасту померла в гріхах своїх. І ми очікуємо, що прийде Господь. І так, як Він воскресив Лазаря, так і воскресить нашу уже померлу для Царства Божого душу. І ми вже обмерли від гріха, і наша душа, вона вся в пеленах цього гріха. Але Господь хоче наше покаяння, і ми на таїнстві сповіді дійсно оживаємо. Господь нам каже: зніміть ці пелени гріха. І ми дійсно вже смердимо цим гріхом, але Господь не хоче, щоб ми померли, і прийшов для того, щоб нас всіх спасти, позбавити від цієї вічної смерті, від вічної муки. І Він дійсно для цього прийшов і показав на воскресінні Лазаря, що Він може воскресити кожну душу від гріха. Легше тіло воскресити людини, ніж воскресити людину від гріха, від невір'я. Ми бачимо, що зараз багато людей знаходиться поза церквою, поза храмом. І ми знаємо, як важко привести людину до храму, привести до віри. Легше мертвеця воскресити, ніж таку людину привести до храму і оживити її для духовного життя. Але Господу все можливо. Він на це і прийшов. І Він прийшов для того, щоб цих людей, які вже знаходяться у гробах своїх гріхів, вивести з цих гробів і воскресити для духовного життя. Будемо молитися, щоб Господь і нас воскресив для духовного життя, щоб вивів нас з юдолі цього гріха, з юдолі плачу гріховного, щоб і нас сподобив совоскреснути з Ним у славне Його пришествие і бути з Ним в Царстві Небесному. Будемо старатися, поки є час, позбавлятися від гріха. Ми бачимо, що вже Великий піст закінчується. Ми думали понести якісь подвиги великі, але бачимо, наскільки ми немощні. І це нам вказує, що без Бога ми нічого не можемо. Тому ми будемо молитися до Бога. Господи, ми не можемо позбавитись від гріха. Ми не можемо позбавитись від цієї смерті духовної. Ми не можемо позбавитись від тих пелен, які нас стягнули гріхи, які на нас стягнули гріхи. Але Ти можеш. Ти можеш нас воскресити, Ти можеш дати нам сили, мудрість і ревність. І якщо Ти не прийдеш і не воскресиш нас, то ми помремо в гріху. Будемо вже молитися, щоб Господь прийшов, дав нам сили і позбавив нас від гріха, від смерті духовної. І так як і Лазарю, і нам сказав: гряди вон, гряди з цих гріхів, гряди з цих гробів і йди до Царства Божого. Амінь.